Як вже знаєте, вже, вже в мультиках давним-давно Союз мультфільмів вже давним-давним-давно нічого в них виходили. Поки ви там, типу, в минулих роках читали там книги, гралися в телефоні, ні, чи ще щось там. А тимчасово ви знаєте, що вже вийшов новий мультик.
Вы, конечно, слыхали о ней.
Пригоди поросюнка Фунтика, який створив е, Валер Жульський, автор сценарій Юрій Судо, який працював режисером Антолон Солон, який озвучили герой Боркон, Зоя Полєда, Юран Римулин, Спаркан Мишулин, Армія Дижа і Надіда і так далі. В цьому реальному мультфільмі були пригоди, які були давним-давно забуті навіки. Вже, ну, я для вас їх розкажу про персонажів, які вже давним-давно не пройшло вже всім віков'ях. Почнемо ми, наприклад, це Беладонна. Вона, вона чекала цілими днями, коли вже шукачі піймає цього поросенка Фунтика, на що й відповів.
Делать. Действовать, а не ждать.
Короче, вона в другому серії взяла грошима і пішла туди, куди їй треба, яким вона давним-давно створює план. Наприклад, він міняє замість дорожку в бол... замість город болота, а замість... Вона ще слідкує, вона типу прикидається таким рослином. Сливом. Вон, вона вже покидає свої гроші, і вона ходить з усами. Ми... І, слава Богу, Біландонда вже помітив поросенка Фунтика і хотів його так собі. Собі, но, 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 но так вже і вас для вас нічого не вийшло. Йшло так, що вона реально зла і недобра Беладонна.
Олухи!
Продовжуємо. Фокус-Мокус і Бамбіно. Вони циркачі, вони виступали на цирку. Типу, Бамбіно робить стихи, а Фокус-Мокус радується, що ми кудись застряли, і каже, де добро, а де зло.
Знаешь, Бамбино, я даже рад, что мы здесь застряли. Мы ведь так редко бываем в лесу.
Я даже рад, что мы здесь застряли. Мы так редко бываем в болоте. То ты, бомбина. Да, это плохие люди. Но у них могут быть хорошие дети, которые наверняка любят цирк.
Столько воздуха кругом, голова пошла бегом. Лучший кофе на дороге! Отхлебнешь, протянешь ноги.
Дальше. Домбер Пінчер і Домбер младший. Типу, бо вони шукачі, і вони намагаються схопити типу поросенка Фунтика. Ну в них нічого не виходить, вони першому намаг... взяли коробку, але там були чоботи. А на другу ми вже намагались спіймати замість охотника з собакою Ніком. А на в третьому вони застрягли і попали в біду.
Мне для работы своей головы не жаль.
Навряд чи. Вони реально попали на ціль, а на четвертому вони вже получили від Бібіландонта, яким вони стали пожарником. Кстати, ці шукачів керує тут у нас, типу, капітан на воздушному шарі. Воно було в два, один серію, який він, який дзвонить Біландонда, а той дзвонить на другому серії сирчиків, і він буває на третьому серії, він ріже шарів падає, а на четвертому вообще він без шарів. Дальше. Бегемот Шоколадич, який він давно колись продавав шарики, но Біландонда його не злюбили, його, і поліція зігнав бегемота в та в город і жив в болоті, а його забрали, а поліція забрав шар, а далі його шари забрали ось. Ну ви так вже знаєте. І те. <clears throat> Ось. Фунтик, воно, він колись працював на Біландонці, ті, який збрехав, що казав для бездомних поросят. І ось і все. І воно так все закінчилось. Життя. І ось і втік. Так і подружився з Фокусом Окусом і Бамбі. Ну, ну, за щаслив хорошому фіналі Фунтик покидає цирк від Біландона і шукачів і все це. Це ось. Но на це четвертому серії не закінчиться. У дві тисячі десятому году Союз мультфільм пропонував зробити три нових серії, які, якщо вийде воно двадцятого грудня, які вже повернулись головніші актори озвучками, які вже давним-давно скоро вони вже появляться, які вже було вирізано три серії, наприклад, Фунтик почти попався, Фунтик і пірат, Пірат і жалко і добре діло. Воно було створено в п'ятдесят дев'ятому серії, правда, воно так і не вийшло на екрані, і пройшло рік. А серії до сих пір його нема. А так що, друзяки, ось, ви реально відео з мультиками реально ви не познайомитесь ніколи.
Ты стихи случайно не пишешь? У меня много разных талантов. Может быть, литературный есть.
Коли? Ну, тут вже навряд ли. Є ще актер і зробив книжну версію ігру Квест, де тут є. Тут був і пірат, і чого всього там ще були, і перс- ще там дівчина була. Ось, і там багато чого всього. Там була і оригінальна книжка. Ще знаєте, в оригінальному книжці Беландон та колись працювала на театрі, але вона покидає і совершає велике ограблення, для чого їй було і створено. Ще є трохи мультфільм, правда, воно в кукольне.
Начинацию опираю. О, то есть это а, операцию начинаю. Командовать парадом буду я.
Фунтик! Почти! Попался!
Да, друзяки, це не нарисований мультик, це ляльковий театр, який робили далі на Фунтика. Вони виглядають кріповими, небезпечними, і вони такі вообще кріпові.
Черный день уже наступил. Ложный вызов! Ну знаете, я
Мы вас никогда не забудем.
Хорошо бродить по свету с карамелькой за щекою, а еще одну для друга взять в кармашек про запас.
Да, друзяки, реально страшне. Тік. Так що, друзяки, ось, ви, ребят, друзяки, ніколи не побачите нових серій Фунтика. Так що ось. Ну що ж, значить тільки одне. Її вже вже ніколи не повернеш. Типу, ну, продовження вообще не було, так що давайте. Те, давайте подумаємо. Давайте уявимо, що ця четверта серія була в точному фіналі. І все. Просто вони взяли і виїхали. Так що, друзяки, Фунтика продовженні сказати для вас вже реально його вже не буде. Всім до побачення. А, яке ж до побачення. Поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити забитих мультфільмів цьому разу.
Пусть вызову доктора.